І в нас вже є Тарас Білка. Привіт ще раз, Тарас. Ми з тобою за кадром віталися, а тепер ще раз так формально треба, да, нібито ми тільки побачились, да, нібито ох, тут он.
Да, да, щоб, щоб в кадрі, щоб дотримати процедуру. Да. Для фотографії, як, як надо.
І тут у нас вже Тарас. Сфотографуйте нас, будь ласка. Да. І розкажи про вибори в Запоріжжі. Ти не був спостерігачем, там, ніким, просто журналістом, так?
Просто журналістом. Ну, виборчий процес відбувався до обіду взагалі спокійно, якщо не брати до уваги той факт, що нагніталася трішки обстановка, що в Розівський район, начебто, Розівський район, він межує з Донецькою областю вже, що там військовим було не доправлено півтори тисячі бюлетенів.
Угу. Угу.
Там від Комітету виборців України коментували, що начебто там військові тільки мобілізовані недавно, у них з собою немає документів, тобто немає потреби, в принципі, голосувати. Пізніше вже близько там четвертої вечора сказали, що все нормально, ця ситуація утряслася. Десь з четвертої, з п'ятої почалися інші події у нас. Були повідомлення про замінування трьох виборчих дільниць.
Угу. Я покажу Розівський район просто для наших глядачів, щоб вони розуміли, про що йдеться.
Угу.
Оце от уже пішла Донецька область.
Да. Угу, угу.
І що, там була загроза, ну Розівка сама, я так дивлюсь, взагалі максимально близько до Донецької області, там буквально в кілометрах.
Так, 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 так. Угу. Там, там вже один з журналістів в рамках нашого розслідування по цьому батальйону «Січ» спілкувався, сказав, що там дуже такі ненадійні <laughs> ці військові.
Ну от, і що? Ага.
Ну, це інша історія.
А, тобто вони якісь, ну, схильні до...
Ну, вони не знали, не, не знали і не вірили, що в Луганську чи Донецьку можуть бути працівники російських спецслужб, і кричали, що не будемо стріляти в русского брата, там частина, частина людей.
Ага. Значить, моральний дух, прес-служба Нацгвардії може щось своє розказувати, а ми можемо...
Так. Ну так, так, так.
Ясно.
Е, потім там ситуація з цими бюлетенями, скажімо, там устаканилася, але от про замінування трьох дільниць повідомлення, причому вони там надійшли протягом години, спрацювали і правоохоронці, і ем ен есники дуже швидко. Всі ці повідомлення не підтвердилися, людей, які от, знаєш, там розігрували, їх зараз шукають, я думаю, що знайдуть, безперечно. Тому, ну, більш-менш все було спокійно. За винятком того, що надходили повідомлення десь відсотків на сорок виборчих дільниць, також на тих, на які я там проїжджав, дивився, я не бачив представників правоохоронних органів, попри те, що коментували, що вони там в повному складі все охороняють.
Угу.
Ну, потім дзвонили з міліції і сказали, що вони вийшли пити каву там або чай, може бути.
А Запоріжжя як голосувало взагалі? Ну, як, як область вся загалом?
Явка, в принципі, ну, майже така, як по Україні.
Тобто висока явка?
Ну, ні, не, не висока, це нам звітували, вона там десь п'ятдесят два чи п'ятдесят чотири відсотки.
Не висока. Ні, не висока. А звідки ці черги тоді в Києві були? Це через те, що так організовані ділянки, дільниці ці, мабуть, ну там були.
Ну, не беруся я за це судити.
У вас не було черг там?
Зранку були черги, я сам ходив голосувати, Моя дільниця проголосувала з явкою там більше шістдесят відсотків, і станом там на десяту ранку, так, сусідів обов'язково.
Ну, були зранку, да. Ага, ясно. Мабуть. Ти всіх сусідів агітував, так? Да?
І е, говорили про те, що у нас там явка молоді була велика.
А за кого проголосувало Запоріжжя? Ти дивився? Там же по областях є дані.
Порошенко.
Порошенка, так? Да? Тобто всі, так би мовити, для них кажуть так, значить, це така, такий, такий метод боротьби українців з старим минулим. Одного вигнали, ну, тобто він вимушений був тікати з України, а за другу не проголосували.
Слухай, ну розмови цікаві дуже були от, е, на виборчих дільницях, я там трошки так слухав. Зокрема, коли зафіксовано було п'ять чи шість там порушень, коли люди прийшли голосувати там сім'ями, а їм не можуть видати бюлетень, тому що кажуть, а ви вже проголосували. Як проголосували? Так от і підписи стоять, на вас вже там видали. Ну, це такі поодинокі випадки були.
Мгм.
І там от в чергах я слухав розмови, що кажуть, ну, хазяйственник уже ж був, скільки ж можна хазяйственників, давайте менеджера спробуємо.
Ну, а в менеджери, а ти віриш сам? В менеджерство?
Я вірю в те, що якщо люди будуть контролювати, ну, безперечно, мені здається, не буде такої ситуації, тому що хто б не став президентом, да, ну ми вже знаємо, хто став, він вже бачив, до чого призводить от недбалість і те, що не слухають людей, і мені здається, це якось буде стимулювати, принаймні, якось чемніше себе поводити.
Ну, да. Ну, е, от, власне, в наших глядачів є можливість поставити запитання до Тараса. Можливо, хтось із вас із Запоріжжя е, і, і області. Можливо, просто вам цікаво дізнатися, як в регіонах взагалі зараз. Мені цікаво, наприклад, як таким людям, як ти, ну, Тарас до нас часто включається в ефір скайпом там, або, наприклад, робить стріми. От, е, ну, слава Богу, Запоріжжя не Донецьк. <laughs> Але, в принципі, в ті часи, коли там от були тітушки, які били дуже жорстоко людей і розганяли.
І за це не покараний жодний правоохоронець і взагалі ніхто так.
Досі, да? Розкажи про цю історію, бо вже всі забувають, пам'ять коротка, знаєш всі.
Та дуже коротка пам'ять, і воно так дуже швидко забувається.
Коли люди е, взяли і зайняли приміщення облдержадміністрації Запорізької, привезли тітушок. Вони були не місцеві, не запорізькі, хто чи невідомо.
І місцеві в тому числі були. Ну, більша частина кажуть про те, що була з Донецьку все ж таки.
Ну, тобто, все-таки завезені.
І, ну, більша частина завезені, так.
І от вони виловлювали по дворах так само людей і просто жорстоко били дітей, старих, старих, і ти кажеш, досі ніхто не покараний.
Так. Ніхто не покараний, і людина, яка там була, от Олег Курочкін, він підвищений, він зараз перший заступник голови обл ем ве ес. Кажуть про те, що він спеціаліст дуже гарний, і є якісь висновки. Я думаю, час покаже, чесно кажучи, особисто я в це не дуже вірю. Говорили про те, що обл ем ве ес у нас готове оновлювати, там, робити влиття молодої свіжої крові, але от чомусь люди не хочуть іти служити саме до них.
Не хочуть.
Не хочуть.
А чому?
Я не знаю.
А ти не хочеш? <laughs>
Ні. І, і не хотів би.
Ну, і не хотів би, да. Добре, давай поговоримо ще про таку тему. До виборів, можливо, ще повернемося. Ти був присутній на прощанні з загиблим з батальйону Донбас.
Так, от це зараз ти, за- ти зачепив е, таку тему, і якщо дзвінки будуть скайпом, то скажуть, що я не правий і, і взагалі.
І там в тебе крик душі твій. Ти не переживай. Ми тебе відіб'ємо.
Е, до... Окей, я д- д- до того, от вчора там я написав цей пост, його там трошки розтиражували, тому що я абсолютно не згоден. От, е, по-перше, ну, мені вчора там закидали, що ти піариш самооборону, яка нічого не робить. По-перше, я не згоден, що вона нічого не робить.
Так, у вас там трошки інтриги такі різні в області. Це Фейсбук Тараса Білки, можете його додавати до друзів, можете не додавати, можете просто читати.
Так, так, да.
Е, і он, ти критикуєш, так би мовити, да, багатьох.
Да, це вчора, вчора ввечері.
Ну, це емоційний пост, да, ясно, що... Але він не friends only, тому я, в принципі...
Ну, ти знаєш, е, ти знаєш, я не згоден, в принципі, що він дуже емоційний, тому що це об'єктивно.
Угу.
Люди говорять про те, що не знали, при цьому всьому було багато там і журналістів пізніше. Е, Там історія яка? Е, До доньки загиблого от Матвія подзвонили з боку сепаратистів, як вона говорить, і сказали, от тут є тіло е, вашого батька чи родича, не знаємо, подивились по мобільному набраному, приїдьте, заберіть. Ясно, що вона ж сама б не поїхала, і е, вчора там я включався стрімом, давали коментар керівника штабу самооборони області. Він зв'язався з ними, сказав, хто він, і сказав, що хочемо забрати тіло. Е, З боку е, сепаратистів, скажімо, поставили чотири умови. По-перше, це повинні були не не більше чотирьох людей на машині з відкритим верхом, без зброї, з білим прапором. І в такому випадку вони гарантували безпеку. Е, На це пішла самооборона, при тому, що існувала насправді ж загроза там і в полон потрапити, і, ну, їхати в таке місце. Поїхали вони, е, забрали, їм говорили про те, що є ще три тіла загиблих, е, але не хочуть їх навіть показувати, тому що там все заміновано. Якщо хочете, типу, йдіть шукайте. Оці чотири людини, вони пройшли, пройшли, прочесали там, е, нікого більше не знайшли, а от Карлівка.
Ще раз, де це було? Ага.
Е, А стосовно Матвія, кажуть, що тіло пролежало там на сонці, протягом доби його навіть нічим не накрили. Його привезли, вчора було поховання, прощання, е, процесія пройшла по проспекту, приїхали, е, ну, близько сотні бійців батальйону «Донбас», попрощалися з ним. І от е, мене найбільше розлютило те, що протягом двох годин там от, е, ця процесія була напроти облдержадміністрації, якісь люди виходили там, ну я знаю точно, що це люди там з Народної ради, питали, а що тут таке? Ну, журналісти кажуть, там, ну прощаються от з бійцем
Скажи, по-перше, так, Народна Рада, це в Запоріжжі сформована?
в Запоріжжі.
Це така, мовити, громадська е, формування, туди входять різні громадські організації, активісти, що це?
Так. Які періодично дуже часто гризуться між собою там.
Ну, як і всі Народні ради в Україні, да.
Ну так, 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 так.
Угу.
І от конкретно там із Народної ради зараз вони там уже закидають там самообороні. Вчора на засіданні Народної ради виключили з Народної ради представників, представників правого сектору, сказали, що наступні будуть самооборона, якщо не, не досягнуть якогось там діалогу.
Угу.
То от я бачив цих представників, вони питали, що відбувається, ми пояснювали, що от зараз там поховання, це процесія, прощаються з загиблим. Вони, а, ну...
Добре, давай, я тебе просто призупиню. У нас на телефонному зв'язку е, знову є Вікторія Кушнір, це прес-секретар командувача Нацгвардії України. Ми сьогодні з нею зв'язувалися телефоном, і вона подзвонила нам знову, щоб, чи ми, щоб, вона, щоб зробити одне уточнення, так, я розумію? Щодо пораненого військовослужбовця, який, е, ніби, який потім загинув.
Е, Доброго дня ще раз. Е, е, Сталася жахлива помилка. Невірно нам прокоментували цю інформацію в лікарні місцевій. Е, І просимо спростувати інформацію щодо загибелі військовослужбовця Національної гвардії. Справа в тому, що дійсно е, поранено на одного бійця Національної гвардії, бійця-контрактника, військовослужбовця. Е, Він знаходиться в комі і зараз лікарі борються за його життя.
А, ну, дай Боже, знаєте, є така приказка, довго жити буде. Тобто, дай Боже йому здоров'я і, і це хороша новина.
Дай Боже, дай Боже.
Це хороша новина, але загиблий є, раз е, є якась, ну, хтось загиблий, е, раз є така інформація про загиблого. Може хтось, може це не військовослужбовець.
Я думаю, я думаю, що цю інформацію потрібно уточнити в місцевій лікарні, але я хочу ще раз сказати, що сьогодні е, дуже велике християнське свято, і е, я хочу ще раз побажати і будемо молитися, щоб наш військовослужбовець жив і е, вийшов із коми.
Угу. Добре, дякую, що подзвонили нам уточнити. Це дуже важливе уточнення. Я зі свого боку звертаюсь до тих електронних ЗМІ, які на основі дзвінка Вікторії Кушнір зробили новину. Можливо, це якісь відомі, можливо, загальнонаціональні веб-сайти є у нас такі, які роблять новину про те, що цей чоловік загинув. Виявляється, він не загинув, більше того, вийшов з коми, да, якщо я правильно почув? Ні, в комі? Ну, да, тоді бажаємо йому якомога швидшого одужання, але нібито, якщо я правильно зрозумів, то все-таки якийсь військовослужбовець якогось іншого підрозділу, якогось іншого військового формування таки загинув військовослужбовець. Але уточнюємо інформацію, дуже важливо, раджу всім подивитись серіал Newsroom. Є такий е, британ... не, британський, американський серіал. Він там всього шість серій чи сім в сезоні. Подивіться, ставляться до оголошення е, е, про чиюсь смерть. Там, тому що це жива людина, і, наприклад, оголосивши, е, що в такому-то батальйоні загинув якийсь бієць, це може коштувати здоров'я, наприклад, чи навіть життя його рідним, які можуть не сприйняти це.
Да, да, але я нагадую, що це зробила в нашому ефірі прес-служба Національної гвардії. І дякуємо пані Вікторії Кушнір, що вона е, подзвонила і уточнила цю інформацію, так би мовити, тому що це дуже важливо. Загиблих під час штурму військової частини в Луганську номер тридцять тридцять п'ять немає. Повертаємося до Тараса. Тарас вже пішов в соцмережі, там вже йому пишуть. Що тобі пишуть?
Ні, то, то, я, то я хотів уточнити з приводу підприємців.
<laughs> Уточнити.
Так.
Ну, давай так, давай про прощання з Матвієм. Як його прізвище?
Не розголошують прізвище з одної простої причини, його молодший син, він зараз під Слов'янськом в батальйоні.
В батальйоні, да? Тобто це чоловік, в якого був е-
У нього троє дітей, подзвонили дочці, є старший син, молодший син зараз під Слов'янськом воює.
такий е- збірний образ е- українського вояка.
Йому шістдесят один рік був, він майор ще радянської там армії, він ну, абсолютно там військовий був.
Ну, що можна сказати? Слава героям.
Да.
І е, е, давай, давай цю історію далі. От.
Ну, оця от процесія, яка починалася напроти облдержадміністрації, чекали його товаришів по службі з батальйону «Донбас». Підходили різні люди, не до самої процесії, а там до центрального входу, це там метрів тридцять від неї. Питали, що відбувається, пояснювали, що от прощаються з загиблим. А, ну да, да, да. І ну, мало хто підходив насправді туди. Протягом перших півтори годин не було й губернатора. Коли йому сказали, він вийшов, не знаю, може у нього грошей не було там на дві якісь гвоздики, то міг звернутися, йому б дали, я думаю. Підійшов п'ять хвилин, там поспілкувався з родиною і розвернувся і пішов. Відповідно, в процесі йшли, кого я бачив. Це, ну, понад сотню от бійців батальйону «Донбас» і самооборона. Це при тому, що зранку з БТРами інше формування оборони Хортицький полк з БТРами пікетували Держкомзем. Тобто формування...
Тобто вони пішли пікетувати, а, а...
Ну, може, кажуть, що багато хто не знав насправді. Ну, і бачив я там кількох представників правого сектору.
Я читав твій пост і читав всі коменти до нього. І да, і там половина людей писали, ми не знали, ми не знали, ми не знали.
Я думаю, там насправді, що не, не дуже сильно розголошували.
Е...
Ну, скажімо, хто хотів, той знав. Особливо от формування, які там створені для оборони, ну їм це мені говорили, що їм це повідомлялося. Ті, хто не знав, я думаю, для того, щоб не створювати ажіотаж, оскільки я думаю, що саме пов'язано це з тим, що приїхали його товариші по службі от з батальйону «Донбас».
М- якісь голоси я чую. Ти, тобі не здається, да?
Я теж почув, да.
Щось вривається до нас в ефір.
Ти не один.
Е, е, ми повернемось до е, того випадку ще. І дивись, є відео твоє про те, хто охороняє Запоріжжя та чи існують ці батальйони.
Угу. Угу. Це журналістське розслідування силами п'яти різних журналістів з різних редакцій воно створене було. Я там на цей полігон.
Давай назвемо ці редакції, ми ж звикли, якщо ти згадаєш всі.
Так, всі згадають, звичайно, це Е, газета «Правда», газета «Субота плюс», е, фотокореспондент з «Укрінформа», е, інформаційний сайт «Вся власть». Ну, і я їздив без, ну, безпосередньо на полігон, і я робив це відео.
Добре. І ти зробив огляд збройних формувань, які охороняють.
Не війшло тільки одне туди, це самооборону Майдану Запоріжжя. Ну, за старинкою називають самооборона Парубія, їх можна за жовтими пов'язками розпізнати, але давно не видно їх.
Угу. Ось полігон Близнюки. Це, це ти сам знімав, так?
Так, так. Я сам знімав, я туди їздив.
Можеш розказати. Е, да, да, ну що, що, що зараз?
Як я знімав, розказати? Я поїхав знімати концерт для підтримки бойового духу, який організовувала Народна Рада для строковиків, які там є. Але, ну, <laughs> да. Там на дальньому плані просто пояснюють, виникали питання, чи насправді існує цей батальйон і де він знаходився. От тут там на звуці пояснюють, що там от він знаходився.
Якщо ти скажеш, що нам треба показати шматок зі звуком, давай ми відмотаємо на якось назад.
Та там і далі він буде, я, я можу просто сказати. Це мені показують там місце, де, де знаходився цей начебто батальйон територіальної оборони Запоріжжя.
Ну да, тоді роз...
Я прийшов, потім подивився, там, ну, бачили, що з фотоапаратом, просили не знімати, там трава не прим'ята навіть.
Ага.
Е, ну, я не можу точно стверджувати, але його не знайшли.
Тобто, що це фейковий такий батальйон, да?
Там журналісти потім будуть розказувати. Нам же сказали спочатку, що вони на території охороняють кордон з Донецькою областю. Поїхав Валерій Зотов з редакції «Правди», головний редактор. Він не знайшов його, він прочесав весь кордон. Потім Валерій Бутенко з газети «Субота плюс», він знайшов в Розівському районі, але в одному селі взвод, сказав тридцять людей, і керівник цього взводу сказав, що ми не будемо стріляти в наших руських братів, і він не повірив, що там в Луганську чи Донецьку ведуть свою роботу якісь російські спецслужби. Тобто, ну, це там у них кухня, і у них там багато було.
А оце зараз це хто? Ні, ну мається на увазі, це який батальйон?
Це строковики.
Строковики, вони що, вони, де вони стоять? Якийсь е, пункт під Запоріжжям?
Це, власне, полігон, полігон Близнюки, там недалеко від Запоріжжя. Стрільб я не бачив, сказали, що стрільби проводяться.
Тобто, який висновок? Висновок? Такий, що насправді... Е...
Висновок, Богдане, висновок я тобі скажу, я сподіваюся, що десь за тиждень, може трішки більше, там днів десять-п'ятнадцять, буде продовження цього розслідування з точки зору того, що батальйон є, є інформація, що там призначений був бухгалтер, було фінансування, особливо от останній синхрон, це людина, яка безпосередній учасник цього батальйону.
Ага.
Він розказує, що нічого цього немає, бухгалтера він не бачив, а техніку навіть військові приносили свою, щоб розбирати.
Слухайте, ну в нас якісь е, постійно йдуть, не знаю, якісь фейки. Ну, причому самі створюють. Я вчора там не беруся геть повністю, там, от, е, але от є інформація, Ксенія Гуменюк мені написала вчора. Е, Ксенія Гуменюк е, це просто людина з Фейсбуку.
Угу.
Ну, я не скажу, що це от така історія. Богдане, цікавить тема для висвітлення військових зі Сходу. Щойно знайомі подзвонили з Маріуполя, їх обманули, за документами проходять навчання у Білій Церкві, а в реальності кинули на фронт.
Хочуть розмовляти з журналістами. І от контакти, мобільний телефон чоловіка, який зараз на блокпосту під Маріуполем. Ну, тобто, це от всі ці історії, ну, мені здається, що в армії мало що змінилося. От в тому дебільному серіальчику «Солдати», там, де всі ходять п'яні, або продають зброю, або танки.
Да. Я розумію, про що ти говориш. Я так само був в одній з військових частин, там на межі з Дніпропетровською областю, їх туди для навчань відправили і звітували, що там постійно у них нормально все з продуктами. Ну, військові ж, знаєш, як на камеру не особливо охоче спілкуються, говорили, так, раз на тиждень приїжджає машина з продуктами, в продуктах ми, у нас потреби немає.
Ну да, да, да.
Пізніше виявилося, що чому ж немає цієї потреби, тому що я бачив, як бабуся там на велосипеді везе там два-три літрові бутилі там з борщем гарячим.
Угу. Угу.
І люди там, е, приходять з сел люди, які працювали на тракторних бригадах, ремонтувати БТРи.
Ну, народна підтримка армії є.
Ну, я, я це бачив, я там це, це теж знімав. Так, так.
Бойовий дух у багатьох людей, які йдуть в армію, є. Вони йдуть добровільно, все.
Я розумію, але, ну...
Але оця структура, машина і генштаб, умовно кажучи.
І цікаво, і цікаво нормальний звіт отримати, тому що там була інформація, теж зараз там журналісти в Запоріжжі працюють, що там е- під Мар'ївкою протягом кількох днів були черги з маршруток, тому що маршрутчики купували соляру там у військових.
Ага, ясно.
Тому пенсіонери по п'ять гривень там, по п'ять гривень перекидають, а куди ці гроші йдуть, там не дуже зрозуміло.
Соляру Коломойського, да, я так розумію? Добре, Тарасе, ще наостанок е, е, є історія, ти привіз відео, я так розумію.
Угу, да.
Аграрії пікетували Держземагентство Запорізької області, вимагаючи відкликання до Києва виконувача обов'язків начальника Прядуна.
Так. Угу.
Погрожували в разі невиконання центром їхніх вимог перекрити траси області. Запоріжжя, Запоріжжя взагалі це аграрна, досить, ну там аграрно-промисловий комплекс.
Е, так. Я, я трошки тебе поправлю. Погрожували перекрити дороги в області не селяни, тому що за це штраф передбачений, а корови селян.
Ага.
Е, погрожували, що череди коров вийдуть і перекриють дороги.
А, ясно, да.
Якщо не буде ніякої реакції, зокрема, в тому числі від губернатора.
Да.
Реакцію на вчора отримали.
Ну, е, ми можемо подивитись відео, да, це просто, щоб, щоб вже просто глянути.
Це, власне, було в день, коли
Лично для меня он был странноват. Мы ему говорим о своей позиции. Единственная фраза, которую он говорил всегда: «Я вас почув». Почув, але мені здається, що він не зрозумів. Потому что потом, когда мы вышли, он: «Ой, что это за общественность собралась, тут кучка провокаторов, тут, в общем, это». Я уверена, он не проникся проблемой, он не понял, что все серьезно.
Но ребята аграрии намерены серьезно отстаивать свою позицию, и мы четко их поддерживаем в этом вопросе. Потому что, ну, как бы уже заколебали эти назначенцы с Киева. Следующий на очереди это глава э, налоговой в Запорожской области. Тоже назначение двадцать девять лет, заслушали на кадровой позиции. У него даже нет базовых знаний, как руководителя налоговой службы, у него нет базовых знаний. Поэтому, очевидно, они занимаются сейчас вопросами исключительно кадровыми, что не может нас не настораживать.
Прежде всего из-за того, что не выполняется решение общественных организаций Запорожской области, представляющих аграрный сектор экономики. Не выполняется решение общественной громадской рады Запорожской области. Не выполняется подання э, губернатора Запорожской области на начальника Держкомзема по кадровым вопросам. Э, кадровый вопрос – это не есть панацея. Э, мы прекрасно понимаем, что господин Прядун – это просто всего лишь винтик, который вкручен из э, Держкомзема Ukraine, из Киева господином э, Рудиком, для того, чтобы продолжать централизацию. Чиновники не хотят нас слышать, мы обязаны донести свое мнение.
Ну, розкажи коротко нам, що це було?
Е, ну, вимагали, ну, головна причина, чому вони вийшли, тому що от пан Прядун не з'явився на засідання е, кадрового комітету при облдержадміністрації, який входить, входить там і Народна рада. Е, одна історія вже була, коли свою кандидатуру від, відстояла громада, це начальник облДАІ. Він призначений, він підтриманий там був, інша справа там, як він буде працювати.
Угу.
Тут же він, ну, навіть взагалі не прийшов. І діалогу не відбулося з аграріями, завдяки чому вони сказали, якщо не буде реакції губернатора, вони, їхні корови вийдуть і перекриють дороги в області. Станом на вчора реакція губернатора вже є. Він сказав, що наводив там довідку про Прядуна і що людина виявилася не дуже порядною, і там уже якісь акти навіть він понапідписував, незрозуміло які. І тобто позиція губернатора така, що щоб виконуючи обов'язки зняти, аграрії е, підтримують іншу кандидатуру Людмили Спіциної, але говорять про те, що це ж не панацея, і коли людина буде з місця, всі знають, де вона живе, там, з ким вона спілкується, простіше контролювати, якщо не буде ніяких суттєвих змін, то її також знімуть. Але принаймні не хочуть от призначень, які йдуть з Києва.
Дякую. Е, ну, це така доза інформації з Запоріжжя від Тараса Білки. Ми розвиваємо громадське в регіонах, і недавно була виїзна студія громадського Запоріжжя. Тарас допомагав організовувати, брав участь. Е, давай, е, долучайся.
Скоро, скоро буде, будемо звідти.
Да, долучайся, долучайся. Дякую, Тарас.